Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який говорить страшну правду під час війни. В останні дні в мережі Facebook та YouTube з'являються цілі нарізки відео, де наші солдати відмовляються йти в бій. Просто відмовляються. Відмовники, по-російськи отказники. Вони просто кажуть, що відмовляються йти в бій. І це вже не поодинокі випадки. Цілі підрозділи відмовляються йти в бій. Чому відмовляються? Тому що їх посилають в бій практично з голими руками. Посилають на позицію з стареньким автоматом Калашниковим, чотирма магазинами патронів і парою гранат. Фактично на убій. Фактично на м'ясо. Без авіаційного прикриття, без артилерійського прикриття, без вогневого прикриття, без забезпечення, без нічого. Просто закидають на позиції, без офіцерів, навіть без сержантів. Просто на убій. І солдати починають відмовлятися йти в бій. Тенденція для З С У вже не дуже добра. Якщо не кажучи, зовсім погана. Хоча на місце цих солдат повинні йти не до депутати, не до чиновники, не до силовики і не до інші, які сидять у тилу, блатні приближені влади, набивають кишені і навіть ні про що не думають, крім особистого збагачення. Вони повинні бути там, на нулі, а не ці хлопчики. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нових зустрічей.